Люблячі відверті стосунки, з яким, який три риси? Відчуйте зараз.
Що?
Три риси вашого коханого, яким він має бути? Ну, давайте.
Давай.
Чого серце бажає, богиня?
Харизматичний.
Харизматичний, то про мене.
Да, багатий.
Друге. Давайте, який.
Да.
Не підказуйте, вона свого знає.
Люблячий.
Люблячі, вона свого знає.
Три риси, Яна.
І
Люблячий.
Ні, давай повагу лучше.
люблячі, та третє, не підказуйте, вона нехай відчуває своїм серденьком. Довіряйте їй. Та харизматичним, люблячим і надійним чоловіком зробили яскраві, люблячі, відверті стосунки протягом від зараз до одного місяця.
І надійний. Да. Да, Да, конечно.
Файне бажання.
Да, очень хорошо.
Дивіться, коли він харизматичний і люблячий,
Да, і він мені купив адемари нові.
і надихнула його, прочитала книгу «П'ять мов кохання» і надихнула його на нові адемари протягом одного-двох місяців.
Конечно.
Норм бажання?
Быстро.
Конечно.
Бистро, та. А я якраз ви зустріли Сергія Швидкодія.
Сергій Швидкодій.
Тримаєте, дивіться, бачите, беріть одну.
Мамочки родные, Сергій Швидкодій.
Родне. Сергій Швидкодій, хто допомагає здійснити мрію. А що ще робить?
If you
Ану.
are different, you can create difference, of course.
Та, а що ще Сергій Швидкодій робить?
Шукаю багату дружину, партнера на 1 мільйон доларів. Скажи своїм мріям так сьогодні. Полюби в глибині.
Скажи своїм мріям, Діана, принцеса Діана.
Давай, газуй.
Да.
Обіймайте мене. Та, бо вдень, говорить, треба 6 обійм для виживання, 12 для розвитку.
Ой.
У вас дуже, дуже гарні обійми, прямо не відпускав би вас сьогодні, Діана. Можна вкрасти вас?
Просто я знаю, що звільнити, якщо що.
Я такий, що зможу, а? Так, пишете, в общем, три...
Він шукає багату дружину, я багато чоловіка, нам точно не.
То все, то нам якраз по дорозі. Бо дивіться, ви про багатство, і я про багатство.
Ну все, Сергій.
Нам точно по дорозі, серйозно.
А.